Так, зараз тут квочечки наші. Зараз я вас випущу. Хвилиночку. Ти що, задом пересіла? Чого ти злишся? Ще трошки. Вона сиділа там на яйцях, типу пропадали, ті ще щось, то я їй трошки тоді, ну, одразу там, ну, декілька різниць там днів було підложила, то трошки довше хоче сидіти. То вона вже все літо сідає. Я думаю, хай сидить. Тут що? Линяє, скільки воно этого, я вже прибирала. Вилазьте, малюки, вилазьте. Фу. Які вже дорослі. Дорослі вже, да. Ідіть сюди. Це бентамочки. З мамкою бентамкою. Вчора яєць знесли трошки. Зараз піду випустю цих. Тільки поприбираєш, знову. Ось, що твориться. Ну, буквально, не знаю, неділі дві назад прибирали. Корм ще трошки є. Водичка. У мене там інший, воно набрано. Ну, поки в цю набрала, там ліки трошки їм дала. Ідем, ідем. Повилітали. Мамка вже зайшла. Закриємо, підемо. Ну, це радість. Да, моя маленька. Ось вони зараз линяють, такі гарні стають. Ось біленька така, гарнесенька. Ну, вони ще не всі, вони тільки починають линяти. <clears throat> Що в мене? Красуня моя. Яка вже шапочка на голові гарна. Півник гарний. Гарний півник. <laughs> Діма.
Повибігали. Воду зараз треба водички їм налить. Ну, там трішки є. Гарний хлопчик. Гарний? Ти гарний хлопчик. Так. Саша, помість Саям Цемані. Іди, моя красуня, іди. Іди сюди. Іди. Це ж я на виставці купила. Я десь в предыдущих відео казала цю красуню. Порозбігались тут де. І тут, і там. Що ти там робиш? Нестися будеш? Чекала, поки звільниться місце. Хоча там ще є вільне гніздо. Але їй треба було саме це. Чи може ти мамкою хоч будь? М? Мені їх вистачає. Вже холодно. Нестися будеш? Добре. Потім подивимося, що ти там знесеш.